Ну що, відсміялись про те, що десь там електронні повістки. Ну от сьогодні один із чиновників, некто Веніславський, заговорив про те, що в Україні теж розглядається питання, ну бо ми ж живемо в інформаційному суспільстві. Оце тим людям, які мені говорять, що ти нагнітаєш, що ти там оце цього немає, там ото за ліки було. Да? Я вам ще раз пояснюю. Оце так працює. Тобто спочатку якась ідея абсолютно безглузда, яка може викликати обурення, вона закидається в соціум. Іде обурення. Потім кажуть, да ні, та то не так, то ви не так зрозуміли. Іде откат назад, ну якщо обурення досить щільне. А потім ще раз цю ідею накатують. І вже обурення не таке, бо вже людина чула цю ідею, вона не здається їй такою безглуздою і такою небезпечною. Пам'ятаєте, вже ми говорили про електронні повістки, вже була про це розмова. Ну ось, будь ласка, ми живемо в інформаційному суспільстві. Чули таке пояснення? Ну так. Ну, як мінімум, хоч будете знати, в якому суспільстві живемо. В інформаційному. Правда, основною цінністю в інформаційному суспільстві є знання і людина. На секундочку. А не капітали. Не капітали, не земля. Ну, я маю на увазі не територію, а земля. Капітали там і так далі. От, ви відчуваєте, що ви живете в інформаційному суспільстві, де основна цінність – це знання і людина. Ну і демократичні цінності, бо інформаційне суспільство неможливо без них. Відчуваєте? Відчули, що ви живете в інформаційному суспільстві? Ну окей.